Бюджет Хмельницької громади затвердили депутати на позачерговій сесії міської ради. Ключові видатки силам оборони. Також підтримали і низку програм. Більше про рішення сесії говоримо далі в ефірі програми «Час мера». Вітаю вас, глядачі. Олександре Сергійовичу, вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Отже, Олександре Сергійовичу, на позачерговій сесії було розглянуто сто чотирнадцять питань порядку денного. Ключове – це бюджет. Цього року він вперше за багато років дефіцитний. Чому так?
Насамперед зазначу, що дійсно хороша, результативна, оперативна, конструктивна сесія. сто чотирнадцять питань порядку денного, рішення ухвалені. Всі рішення насправді спрямовані на життєзабезпечення нашої громади, на посилення обороноздатності, на підтримку наших сил оборони, на підтримку наших військових, родин загиблих, багатьох інших категорій наших мешканців громади. Ну і принагідно дякую депутатському корпусу за злагоджену роботу. Сьогодні це надзвичайно важливо, коли ми усі показуємо злагоджену роботу, конструктивну роботу, не вдаємось до будь-яких там політичних протистоянь, протиріч, бо в умовах війни українці мають бути єдиними, мають працювати швидко, злагоджено, оперативно, бо від того залежить наше життя насправді. Головне питання з цих ста чотирнадцяти, звичайно ж, це головний кошторис на наступний рік, бюджет дві тисячі двадцять четвертий. Дійсно, бюджет цього року буде дуже складний. Багато роботи було проведено розпорядниками коштів, фінансовим управлінням, заступниками безпосередньо, для того, щоб цей бюджет був реалістичним, ну і щоб головним пріоритетом для нас і далі залишалися сили оборони, підтримка наших воїнів. Він дефіцитний, це насправді проблема, тому що усі рази, коли ми ухвалювали бюджет, він завжди був збалансований. Ми завжди знаходили можливість балансувати і виходити, по суті, в нуль без профіциту і дефіциту. Ну, але тут маємо дефіцит. Фактично усю заробітну плату бюджетної сфери ми вирахували з розрахунку десяти місяців, і одинадцятий-дванадцятий місяці залишаються проблемними. Така ж ситуація по енергоносіях, їх теж розраховано на десять місяців наступного року. Ну і за нашими підрахунками приблизно сто п'ятдесят мільйонів ми маємо дефіциту. Однак відразу хочу всіх, напевно, заспокоїти. Ми зробимо все можливе і будемо мати ресурс для того, щоб цю, так би мовити, простими словами кажучи, дірку перекрити. І я думаю, що, як і всі попередні роки, в результаті збалансуємося. Головна причина такого складного і важкого бюджету – це те, що з першого жовтня цього ж поточного року з усіх місцевих бюджетів був вилучена значна частина податку. Його по-простому називали військовий П Д Ф О, ну, але це не зовсім військовий, тому що це кошти, які у вигляді податку на доходи фізичних осіб сплачувались усіма військовими частинами і силовими структурами, і е, надзвичайниками. Це кошти хмельничан, це кошти платників податків з Хмельницького. Зазвичай ці кошти ми використовували безпосередньо на сили оборони. Якщо взяти дві тисячі двадцять третій рік, то е, значну частину, більшість абсолютно, абсолютну більшість цих коштів було спрямовано на підтримку сил оборони. Тепер е, вони пішли до державного бюджету. Це один мільярд двісті сорок п'ять мільйонів гривень в дві тисячі двадцять четвертому році. Ну і це двісті сорок мільйонів ще в поточному дві тисячі двадцять третьому році. Ну але двадцять третій рік ми закінчуємо з нулем, жодних проблем не маємо, все гаразд. Е, маємо розуміти, що цей мільярд двісті сорок п'ять – це внесок хмельничан е, в нашу обороноздатність і додатковий внесок, бо ми всі так само платимо військовий податок, який йде на е, сили оборони, ми платимо інші податки, з кожної закупівлі сплачуємо податки, з будь-придбання будь-якого товару в магазині. Е, крім того, шістдесят чотири відсотки П Д Ф О йшло до міського бюджету, а решта тридцять шість відсотків розподілялись між обласним і державним. Ну, плюс мільярд двісті сорок п'ять ми всі з вами передали до державного бюджету на сили оборони. І дуже сподіваємося, що, як це було в Хмельницькому, коли ми ці кошти спрямовували на квадрокоптери, дрони, антидрони, на РЕБ, на ремонт автотехніки, військової техніки, на іншу важливу продукцію, обладнання для військових, так само це буде відбуватися з цими коштами, і держава зможе з ними раціонально і ефективно розпорядитись і спрямувати їх не для того, щоб дрони лежали на складах, не для того, щоб закуповувалися яйця по сімнадцять, а дійсно, щоб ці кошти працювали на наші сили оборони. Якщо так буде, ну, ми тому будемо тільки втішені, і це дійсно буде давати результати. Це фактично головна причина, чому ми входимо в рік з такими проблемами, та тим не менше будемо мати, однозначно будемо мати так звані вільні лишки. Дуже багато перекиду коштів ми робили в жовтні, в грудні поточного року. Багато економії маємо в результаті тендерів, багато робіт, які можна було відкласти, ми відклали. Тому ми очікуємо, що будемо мати цей додатковий ресурс, і цей додатковий ресурс зможе нам, дасть Бог, перекрити той дефіцит, який є, і дасть нам можливість ще додавати кошти на сили оборони. Плюс ми розраховуємо, що Нашими спільними зусиллями ми, як розпорядники коштів, усі наші структури, які відповідають за дохідну частину, ну а також платники податків, які я дуже дякую, але вчергове прошу сумлінно сплачувати податки наступного року, будемо мати перевиконання і теж зможемо фактично е, мати ресурс на підтримку сил оборони і перекривання всіх цих бюджетних дірок.
Попри те, що бюджет складний, все ж головне завдання у ньому – це підтримка сил оборони. Як громада буде підтримувати наших захисників?
Ну, інакше на сьогодні бути не може. Кожен, абсолютно кожен українець має розуміти, що він має жертвувати ресурсом, часом, будь-чим іншим, роблячи внесок в нашу спільну перемогу. Кожен зобов'язаний це робити. Інакше ворог буде стояти біля воріт, біля під'їзду, біля будинку. Ворог нещадний, який буде просто палити, знищувати, вбивати і грабувати. Кожен має вкладатися в перемогу і розуміти, що теза про те, що це мене не стосується, вона хибна. Ця хибна теза е, вже не один раз українцям давала урок історії. Якщо ти так думаєш, то до тебе обов'язково прийдуть. І ніхто тебе не буде питати, що ти так думаєш. Тебе заберуть, голодомори, репресії, вбивства, знищення і так далі. Е, тому ми, коли формуємо будь-які е, завдання наші, є один пріоритет, він поза дужками, все для фронту, все для перемоги. І незважаючи на дефіцит, незважаючи на складнощі, на проблеми, на, ми, ми повідставляли дуже багато речей, які, дасть Бог, ми будемо робити десь потім. Ну і знайшли е, великий, як на мене, ресурс для підтримки сил оборони. Достатньо сказати, що цей ресурс більший, ніж був в базовому бюджеті дві тисячі двадцять третього року, який ми ухвалювали рік тому. Суттєво більший. Е, Сили оборони, оборони пріоритет номер один. Кілька статей видатків, які ми маємо на обороноздатність. Головне – це, звичайно ж, програма шефської допомоги і можливість наша субвенції давати військовим частинам силам оборони за поданням командирів. двісті вісім мільйонів гривень ми віддали вже прямими коштами для наших військових частин. Потреби тут дуже різні, потреби визначають командири, закупівлі приводять військові частини, і вони цими коштами розпоряджаються. Крім цих двохсот восьми мільйонів гривень, ми маємо шістнадцять з половиною мільйонів гривень під програму національного спротиву. Це ми закуповуємо або надаємо відповідні послуги і передаємо обладнання нашим силам оборони. Крім того, сімдесят три мільйони гривень – це звільнення наших всіх сил оборони, військових частин від загальнообов'язкових платежів до міського бюджету. Бюджетним кодексом вони зобов'язані робити певні пла-, певні платежі до міського бюджету. Ми їх звільняємо і, відповідно, цей ресурс вони додатково можуть спрямовувати на власні потреби, на посилення обороноздатності.
Крім того, важливо зазначити, шістдесят шість мільйонів гривень – це придбання квадрокоптерів, дронів, РЕБу, а також виготовлення еф пі ві-дронів через виконком і через одне з наших комунальних підприємств. Ми були дуже активні в закупівлях, починаючи з серпня місяця. Ну, напевно, що найактивніші в Україні по еф пі ві-дронах особливо. Ну і плануємо це робити в наступному році шістдесят шість мільйонів. Крім того, маємо сто вісім мільйонів гривень на підтримку родин загиблих. Це виплати, які ми здійснюємо, матеріальна допомога раз в рік і матеріальна допомога при отриманні звання почесний громадянин міста. З першого квітня ця допомога буде двадцять мінімальних заробітних плат, це сто шістдесят тисяч гривень. Це підтримка діючих військовослужбовців матеріальною допомогою, це підтримка поранених військових, знову ж таки, матеріальною допомогою. Загалом ці видатки – це сто вісім мільйонів гривень. Ну і варто так само зазначити про те, що ми виділили півтора мільйони гривень на виготовлення проекту кошторисної документації для будівництва Центру психічного здоров'я і реабілітації для військових, Пе Ка Де. На березень плануємо бачити вартість і плануємо виділяти кошти вже безпосередньо на ремонти, реконструкції будівництва для створення цього центру. Фактично чотириста двадцять п'ять мільйонів гривень коштів в цьому році виділено з міського бюджету на оборону і на посилення обороноздатності, плюс сто п'ятдесят мільйонів гривень ми маємо придбання військових облігацій. Через військові облігації ми сто п'ятдесят мільйонів додатково до чотириста двадцяти п'яти передаємо Міністерству оборони, і воно ним розпоряджається. Ну і головний внесок, який громада зробила, зробила, це мільярд двісті сорок п'ять, які пішли е, у вигляді так званого військового Пе Де Ф О.
Під час сесійного засідання, до речі, було скориговано і бюджет на поточний рік, і також чотири і сім мільйона спрямували для військових. На які потреби?
чотири і сім мільйона – це останнє коригування, це коригування ще цього року. Ці кошти будуть, по суті, використані за тиждень, який залишився ще в дві тисячі двадцять третьому. Вдалося ці кошти зекономити, закумулювати за рахунок економії по заробітній платі працівників виконкому і інших кількох джерел. Головним чином це, знову ж таки, підтримка сил оборони, придбання еф пі ві-дронів з тепловізором, придбання квадрокоптерів, придбання антидронових рушниць, передачі частини коштів військовим частинам для того, щоб вони ще встигли за цей короткий проміжок часу їх використати. Підтримка програми розвитку волонтерства, ми додали додатково кошти на підтримку наших волонтерських організацій. Ну і е, крім цих чотири і сім, що пішли на сили оборони, ми ще одинадцять мільйонів передали Хмельницькому теплокомуненерго на по суті, грудень для того, щоб завершити календарний рік успішно і вже входити в дві тисячі двадцять четвертий рік. Е, хочу сказати, що в дві тисячі двадцять третьому ми були одним із лідерів по фінансуванню сил оборони, е, з усіма джерелами військової облігації, субвенції, підтримка через закупівлі, придбання і передача, підтримка військових, поранених і так далі. Ми трошечки не дотягнули до одного мільярда трьохсот мільйонів і стали дійсно одним із лідерів. І я вже наголошував, що в базовому дві тисячі двадцять другого, ми, дві тисячі двадцять третього, вибачаюсь, ми закладали суттєво меншу суму. Раз в місяць, раз в два місяці ми коригували бюджет і додавали, додавали, додавали. Якщо все буде добре і ми будемо мати можливість це робити в дві тисячі двадцять четвертому, то так само, як мінімум, раз, раз в квартал ми будемо додавати, додавати, додавати на підтримку сил оборони, щоб з тих чотириста двадцяти п'яти плюс ста п'ятдесяти на військові облігації ще збільшити видатки. Бо всі мають розуміти, повторюсь, головні сили спрямовуємо на, на наше військо, на сили оборони для того, щоб вони стримували ворога і гнали його з нашої української землі.
Окрім підтримки сил оборони, які завдання ще перед собою ставили, формуючи бюджет на новий рік і враховуючи реалії війни?
Головне, звичайно, що було би забезпечити повноцінну життєдіяльність нашої громади. Основний ресурс бюджету – це галузь освіти. Вона найбільш в нас затратна по коштах. Ми передбачили і відповідні надбавки нашим вчителям, які завжди виплачували, тому що розуміємо, в яких умовах вони працюють, забезпечили енергоносії. До слова, навіть тринадцять мільйонів гривень змогли передбачити на покращення матеріально-технічної бази наших навчальних закладів. Це класні кабінети, це лабораторії, це відповідне навчальне обладнання, це туалети, це пожежна сигналізація, там, де дахи потрібно ремонтувати, харчоблоки і так далі. тридцять три мільйони гривень – це будівництво укриттів. По суті, це більшість коштів – це укриття саме освітянські. Наразі в нас триває будівництво, нове будівництво повністю нових укриттів в двадцять третьому садочку, в школах номер тринадцять, номер шість, номер дев'ятнадцять, номер дванадцять. Готові проекти кошторисні так само на дитячий садочок номер сорок вісім і школу номер сім. Ну і ці будівництва, окрім двох вже останніх, які я зазначив, тривають, тривають активно. Ми на наступний рік так само передбачаємо кошти, продовжуємо будівництво і завдання завершити в першій половині року, щоб як мінімум вже на наступний навчальний ці навчальні заклади працювали по повній саме в очному форматі. Крім того, ми забезпечили належним чином галузь соціального захисту, функціонування усіх наших програм. І, що дуже важливо, майже сто п'ятдесят мільйонів – це підтримка малозабезпечених і пільгових категорій через надання різноманітних пільг, доплат, виплат, матеріальну допомогу, підтримку проднаборами, роботу наших рекреаційних, реабілітаційних закладів. Важливий ресурс, ну і дуже важливий для підтримки людей саме в цих складних умовах воєнного часу. Майже шістдесят один мільйон гривень – це енергозбереження, але тут в основному це підтримка теплокомуненерго і водоканалу. По суті, це продовження опалювального сезону дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий і вже навіть частково підготовка до опалювального сезону наступного. Да? Бо як тільки ми завершуємо поточний, ми на наступний день розпочинаємо наступний опалювальний сезон. Крім того, маємо понад дев'ять мільйонів гривень видатків на медицину, тільки на придбання обладнання медичного. <clears throat> Загалом це обладнання, яке ми використовуємо при лікуванні наших поранених військових. Ну і понад дев'ять ми в базовому заклали. Сподіваємось, що будемо мати можливість закласти ще е, при коригуванні бюджетів. Ну і важливий ресурс, фактично понад сто тридцять мільйонів гривень, це забезпечення пільгового харчування е, діток. Це харчування перші, четверті класи школи і це харчування дитячі садочки для пільгових категорій. Чому це важливо? Тому що з цих всіх пільгових категорій порядка шістдесят відсотків це саме дітки наших військовослужбовців. Тому і в такий спосіб ми теж намагаємося їх підтримувати. Усі галузі отримали ресурс. Звичайно, що, як я вже наголошував, з дефіцитом, ну але з можливістю жити, виживати, працювати, наповнювати дохідну частину, працювати на сили оборони і забезпечувати життєдіяльність нашої громади.
Значна частина питань порядку денного стосувалася саме соціальної сфери. Хто далі може розраховувати на підтримку, які категорії і які пільги можуть отримувати?
Ну, власне, ми залишили у дію усіх програм по соціальній сфері. Більше того, такі програми, як «Родини героїв». «Родини героїв» – це програма, спрямована на допомогу родинам загиблих учасників російсько-української війни, учасників Революції Гідності. Програма піклування, програма соціальної підтримки учасників російсько-української війни. Це соціальні програми, плюс програма підтримка волонтерства. Вони всі були доповнені під час крайнього сесійного засідання і доповнені в частині збільшення видатків саме на ці програми, які я, власне, озвучив. Крім того, ми проголосували виплату додаткових надбавок для е, наших політв'язнів і репресованих, для членів сімей політв'язнів і репресованих, для діток-сиріт і позбавлених батьківського піклування. Е, доплати, які вони отримують щомісячні, ми збільшили на наступний рік. Е, крім того, ми збільшили стипендії обдарованим діткам, обдарованим е, учнівській молоді, обдарованим спортсменам діткам, обдарованим діткам в галузі культури, збільшили стипендії вчителям, викладачам, тренерам, для того, щоб стимулювати і підтримувати наше підростаюче покоління. Ну і традиційно підтримали пільги на житлово-комунальні послуги для всіх тих категорій, які в нас і отримували.
Також дуже було багато програм затверджено на сесії, така сесія затвердження програм, і частина з них також стосувалася військових або національного спротиву. Акцентуйте увагу, будь ласка.
Власне, це традиційно. Зазвичай ці програми всі ухвалюються в останній місяць календарного року і формуються вже на наступний рік або на наступні роки. Те, що стосується військових, це програма шефської допомоги, яка дає нам можливість напряму виділяти кошти нашим військовим частинам, які базуються у нас в громаді. Це програма національного спротиву, яка дозволяє нам купувати частину обладнання і передавати військовим. Це програма підготовки мешканців до національного спротиву, яка дозволяє нам забезпечувати роботу навчально-тренувального центру, нашого тиру, наших інших закладів, які працюють в напрямку підготовки учнівської молоді, студентської молоді. Зараз маємо навіть вже дорослі групи, які проходять навчання на базі нашого навчально-тренувального центру. Ну і ще чекаємо вже на, на січень кілька програм, пов'язаних з антитерором, пов'язаних з громадською безпекою, ті, які ми теж традиційно ухвалюємо, з цивільним захистом. Ну, однозначно ми їх підтримуємо, ухвалимо, тому що вони даватимуть нам можливість виділяти ресурс на підтримку сил оборони.
Нові програми «Моє укриття» і також термомодернізація бюджетних будівель. Про що вони?
Ну, власне, вони відносно нові, як програми вони дійсно ухвалені вперше, але це не нове в частині роботи, тому що ми укриттями займаємося вже довший час. Я вже, власне, наголошував, будуємо нові укриття в бюджетних установах, поремонтували майже всі укриття в бюджетних установах, створили чималу кількість нових укриттів, ремонтували і ремонтуємо, утримуємо укриття в багатоквартирних житлових будинках, там, де ми за це відповідаємо, бо ми не кругом за це відповідаємо, це теж треба розуміти, балансоутримувач за це відповідає. Ну, але ми вирішили, скажімо так, систематизувати це, ухвалити окрему програму, щоб ця програма давала нам можливість цільово спрямовувати кошти на утримання укриттів, бо їх постійно треба утримувати. На жаль, не всі добросовісно відносяться, хтось вириває кабеля, викручує лампочки, викрадає унітази, заносить туди сміття, загажує і так далі. Тобто це утримання, постійний поточний ремонт і створення нових.
Програма термомодернізації – це теж систематизація наших зусиль попередніх в напрямку термомодернізації енергозбереження, яким ми займаємося з дві тисячі шістнадцятого року і дійсно були одним із лідерів в країні в цьому напрямку. Ми це систематизували, програму виписали на десять років, її термін дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі тридцять четвертий. Ну і вже в межах такої системної роботи будемо рухатись далі в тому, щоб робити ці заходи енергозбереження. Тут дуже важливо розуміти, що навіть і в умовах війни це треба робити. Бо кожне замінене вікно, кожен утеплений садочок, школа, кожен новий індивідуальний тепловий пункт, кожна відремонтована тепломережа на попередньо ізольовану дає суттєве заощадження. На енергоносії ми виділяємо кошти з міського бюджету. І коли ми робимо повну термомодернізацію дитячого садочка, ми по деяких фіксуємо економію в межах п'ятдесяти — п'ятдесяти п'яти відсотків. Ця економія залишається, і ми її можемо спрямовувати на сили оборони. Тобто це максимально ефективні, правильні витрати, які дають економію ресурсу, які створюють комфортні умови для дитини в дитячому садочку. В неї не буде в групі плюс п'ятнадцять, незважаючи на те, скільки палили. В неї буде плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять, їй буде максимально там комфортно. Це комфортні умови для школяра, це комфортні умови для військового, який лікується в міській лікарні, бо в нього теж не буде там плюс п'ятнадцять і, і дуйчики з УФО не будуть стояти, а буде максимально комфортно, зручно. Плюс ми заощаджуємо великий ресурс. Тому ця програма буде на то спрямована. Звичайно, що на наступний рік вона мінімальна в частині видатків, дуже мінімальна, але сподіваємося, що до дві тисячі тридцять четвертого вдасться реалізувати все те, що запланували, і ми будемо максимально термомодернізованим, енергоощадним і енергоефективним містом.
Які ще програми було затверджено і що дає їх наявність?
Багато дійсно програм, як ви вже про то говорили, було утверджено на останньому сесійному засіданні. Частину ми вже згадали з них, це військові, так би мовити, це програми соціального спрямування, це нові програми. І крім тих, які ми вже всі обговорили, згадали, була нова програма в сфері охорони здоров'я на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки. Було внесено багато змін в діючі програми, в тому числі і програми розвитку підтримки наших комунальних підприємств, більшості з них. Було фактично внесено багато змін в існуючі програми по житлово-комунальній сфері, по освіті, по молоді, спорту, по культурі і так далі. Ну і традиційно ухвалена щорічна програма соціального економічного розвитку. Щороку ми її ухвалюємо. Ну, чи не вперше, напевно, вдруге, це програма, де слово розвиток, воно умовне, бо раніше, коли ми ухвалювали цю програму, ми прописували нові будівництва, реконструкції, капітальні ремонти, дороги і так далі, і так далі. Цього року цього всього немає. На ці видатки, на жаль, закладено нуль.
І ні будівництв, ні реконструкції, ні доріг, там, тротуарів, площ, скверів і так далі немає, є тільки поточне утримання, аварійні ремонти, але це не розвиток, це виживання. Тобто правильніше було б її назвати, напевно, там, програмою соціально-економічного існування, ну, але тим не менше ми всі віримо, що обов'язково будемо наближати нашу перемогу і настане той час, коли ми повернемось до тих всіх наших грандіозних планів, які ми маємо.
Також було кілька земельних питань підтримано на сесії. Зокрема, було створено новий сквер і виділено земельну ділянку під будівництво закладу освіти. Що це за об'єкт?
Цього року, цього разу, до слова, чи не найменше земельних, так би мовити, питань було розглянуто. Ну і всі вони ухвалені. Серед тих, на які дійсно варто акцентувати увагу, це виділення земельної ділянки на вулиці Трудовій. Ми плануємо будувати там навчальний заклад. Коли це буде, ну наразі, напевно, знає тільки Господь Бог. Це точно не буде в дві тисячі двадцять четвертому році. Ми в дві тисячі двадцять четвертому році будемо виділяти земельну ділянку, затверджувати документацію, формувати. Ну, а коли це буде, зараз дуже рано згадувати. Дуже хотілося, щоб якомога швидше, тому що Трудова активно розбудовується, дуже багато молоді, і, відповідно, попит на дитячий садочок там є. Сподіваюся, що, можливо, там, не знаю, двадцять шостий, двадцять сьомий рік вдасться це реалізувати. Е, важливо просто цю земельну ділянку резервувати, е, бо ми розуміємо, що той мікрорайон потребуватиме свого навчального закладу в найближчій перспективі. Е, друге, дійсно, ми затвердили сквер. Він існуючий, це не новий. Е, це сквер поблизу Вічного вогню, його площа п'ятдесят три сотки. Ну, але він не був сформований, затверджений, відведений, що, скажімо так, погано в частині можливого проведення там якихось будівельних робіт і так далі. Тепер це сквер відведений, він, по суті, має в цьому плані е, захист, бо сквери, парки не підлягають будь-якій забудові, окрім там малих архітектурних форм. Ну, це черговий наш крок по збереженню зелених зон, які ми робимо кожен рік. І насправді сотні гектарів ми вже відвели, затвердили під зелені зони, чим зберегли ці зелені зони на десятки років для наших нащадків.
Бюджет складний. Рік, мабуть, нас теж чекає непростий. Все ж таки, що, на вашу думку, допоможе громаді вистояти і справитися зі всіма викликами?
Дійсно, попереду нас чекає, я думаю, можливо, навіть і складніший рік, ніж був дві тисячі двадцять третій. Багато доводиться спілкуватися з нашими воїнами, відвідувати наших воїнів там і якби бачити то все, що відбувається насправді, а не з того, що тобі показують. Ситуація складна, ну але в українській історії, особливо за останні роки, і чотирнадцятий рік, і двадцять другий рік було багато тих ситуацій, коли ми, ми були вже в такому особливому стані. Але за рахунок єдності, тотальної єдності, тотальної солідарності, взаємної довіри, взаємодопомоги ми проходили ці всі виклики випробувань. Ми є як українці, ми є як Україна, незважаючи на величезні потуги наших віковічних ворогів. І для того, щоб ми залишились як українці на своїй Богом даній землі і залишились як Україна, і наші діти жили під українським небом, прокидалися вранці і бачили українське небо, і йшли в дитячий садочок в школу, ми маємо бути такими, якими ми були двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, якими ми були в лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Єдність, взаємодопомога, взаємодовіра, повна відсутність взаємопоїдання, самоїдства, е, максимальна самовіддача, е, неймовірна енергетика на те, щоб боротися, перемагати і будувати нову Україну. Якщо ми такими знов будемо, ми обов'язково переможемо, тому що нація в такому стані, вона нездоланна. Тому дуже важливо, щоб ми були такими в дві тисячі двадцять четвертому і е, зробили все можливе, аби вже наступного року, там, від, чекаючи дві тисячі двадцять п'ятого, ми могли говорити, що нарешті ми можемо святкувати. Бо, на жаль, зараз про свято не йдеться. Зараз боротьба продовжується, і ми маємо боротися за наше українське майбутнє і українське майбутнє наших дітей.
Наш ефірний час добіг кінця. Я вам щиро дякую за розмову. Нашим глядачам я дякую за увагу. Ви дивилися програму «Час мера». До нових зустрічей.